Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!
У Святому Письмі читаємо, що кожна людина без винятку буде або у вічній славі Бога, або у пеклі, що приготоване для вічних мук грішників. Про пекло в Біблії написано більше, чим про Царство Боже. Зокрема, в чотирьох Євангеліях Господь наш Ісус Христос сорок шість раз згадує про пекло і тільки сімнадцять раз про рай. Для чого? Чому? Для того, щоб залякати людину? Думаю, ні. Для того, щоб застерегти. І ось чотири категорії людей, які називають себе християнами, але прямою дорогою прямують до пекла. Про це ми читаємо на сторінках Священного Писання Біблії. Перша категорія – це ті, хто йде широкою дорогою. Господь говорить, про це читаємо в Євангелії від Матфея в сімнадцятому розділі. Увіходьте тісними воротами, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Широка дорога – це коли людина йде на поводу у своїх похотей, у своїх пристрастей. Коли людина любить світ і цінності світу ставить вище за духовні цінності. Друга категорія людей – це люди, які не приносять плоду. Каже Господь, читаємо про це в Євангелії, по їхніх плодах пізнаєте їх. В Євангелії від Іоанна, в п'ятнадцятому розділі, Господь каже, всяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відрубує і вкидає в вогонь. Такі люди вірують в Бога, але їхні поступки не засвідчують їхньої віри. І саме тому є дуже багато місць в Священному Писанні, які закликають принести гідний плід. Отож учиніть гідний плід покаяння, каже святий Іоанн Хреститель. Бо вже до коріння дерев сокира прикладена, і кожне дерево, яке доброго плоду не приносить, його зрубують і вкидають в огонь.
Найперший і найдостойніший та найнеобхідніший плід – це плід покаяння, який має дозріти в житті кожної людини, без якої людина не може здобути спасіння. Третя категорія – це ті люди, які практичне життя їхнє не відмічене послухом волі Отця. Каже Господь Ісус Христос такі слова: не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Справа в тому, що багато людей, які називають себе християнами, поводять себе так, як на їхній погляд виглядає правильно, але не звіряють своє життя із волею Божою. І тому каже Господь через пророка Осію, що народ мій гине через незнання. Через незнання чого? Через незнання кого? Через незнання волі Божої. Через небажання навчитися, що то є воля Божа, і через небажання творити волю Божу у своєму житті. І четверта категорія – це ті, хто чує слова Христа, але не слідує за ними. Тобто Господь каже, а кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, який будує свій дім без основи. І якщо Слово Боже не запалює нас, якщо воно не торкається наших сердець, якщо воно не перемінює наше життя, це означає, що дорога такої людини спрямована до пекла. Згадаймо апостолів, які в день Воскресіння Христового слідували до Еммаусу. Лука і Клеопа, вони промовляли такі слова: чи не палало наше серце, коли він виясняв нам Писання? Саме Слово Боже, яке виясняв Господь Ісус Христос, тлумачучи старозавітні пророцтва апостолам, їхні серця запалали великим вогнем, вогнем Божої любові.
І ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб Слово Боже мало місце у нашому серці, щоб Слово Боже запалювало нас, щоб Слово Боже рухало нами до творення добрих вчинків. Кожна людина без виключення має мати в цьому земному житті перший і найголовніший пріоритет – це спасіння душі. Якщо людина байдуже ставиться до того, а що буде, коли я віддам останній віддих? Де опиниться моя душа? Якщо це нас не хвилює, це є проблема. І це духовна проблема, яка стосується кожної людини, незалежно від віку, незалежно від стану чи статі. Адже ми знаємо, що земне життя кожного із нас вимірюється декількома десятками років. Що буде далі? Далі буде вічність. Якою буде ця вічність, залежить від кожного із нас, зокрема. І ось ми чуємо в сьогоднішньому апостольському посланні про те, що спасіння наше в Христі Ісусі Господі нашим. Про що йдеться? Йдеться про те, що кожен, хто вірує в Христа, кожен, хто слідує за Христом, кожен, хто приймає Його Слово у своє життя, кожен, хто приносить плід згідно почутого Слова, той може зватися дитиною Божою. А якщо може зватися дитиною Божою, то і буде спадкоємцем Царства Божого, яке уготовано всім, хто зветься дитиною Божою. Напевно, всім нам відома трагедія великого Титаніка, великого корабля, який був змайстрованим одним із дуже видатних інструкторів, який сказав такі слова, що його потопити не може навіть Бог. Але перша подорож цього Титаніка була трагічною. І що притаманне, та велика кількість людей, які знаходилися на борті цього корабля, їх всіх можна було поділити на три категорії. Це були люди багаті, це були люди знатні, середні люди і середнього класу, і люди бідні. Але коли потонув оцей Титанік, і зібралася велика кількість рідних людей, які хотіли знати, чи залишилися живими їхні родичі, які були на цьому кораблі. І було винесено тільки два списки. Списки живих і списки померлих.
Списки тих, хто врятувався, залишився живим, а їх було дуже мало, і тих, хто загинув. Так само ім'я кожного із нас або буде вписане в книзі життя, життя вічного, або буде викреслено із цієї книги назавжди. Для того, щоб життя, щоб ім'я кожного із нас було вписано в книгу життя, ми маємо щось зробити ще тут, за цього земного життя. Що ми можемо зробити? Так, ми не можемо спастися своїми вчинками. Так, ми не можемо зробити якесь таке добре діло, щоб прихилити до себе особливу милість Божу. Але це діло, яке прихилило уже милість Божу до всього людства, зроблено. І це смертна, хресна смерть нашого Божественного Спасителя, який приніс себе в жертву на Голгофському хресті за спасіння всього людства, за спасіння кожного із нас. Як часто в повсякденному житті нашому ми вдаємо, ми вдаємося до різних дріб, дріб'язковостей. Як часто ми відсіджуємо комаря, а ковтаємо верблюда, про це говорить сам Господь. Як часто ми вдаємося до якихось тимчасових, скоро придуманих людських речей. І в той же час відкладаємо те, що найосновніше, а це Слово. Слово Боже, яке має мати місце в нашому серці, і Господь каже, а тим, які бережуть у своєму серці моє Слово, вони направду люблять мене. А ті, які не бережуть у своєму серці Слово моє, не люблять мене. Оце і є ознакою тої любові, яка необхідною є в нашу справі нашого спасіння. І дуже важливо є пам'ятати, що саме Христос, як агнець непорочний, принесений в жертву і заколотий ради нашого спасіння. Ми маємо, дорогі у Христі, брати і сестри, реально дивитися на речі і пам'ятати, що пекло реальне. У тисяча чотириста дев'яностому році католицька церква придумала чистилище. Ви не знайдете жодного місця у Священному Писанні про чистилище. Ви не знайдете жодного місця у Святому Писанні, яке б говорило про якийсь стан невизначеності за гробом. Ні, сам Господь чітко, ясно і виразно про це говорить. І ми читаємо про це в Євангелії від Матфея, що і ці підуть у життя вічне, а ці підуть на вічні муки.
І немає якогось середнього стану, і немає якогось місця, де можна би було очиститися. Те місце, де ми можемо очиститися, це і наше земне життя. Окрім того, ніхто з апостолів і святих отців перших віків християнства так само не говорить про чистилище. Ви не знайдете про це ні в дії святих апостолів, ні в апостольських посланнях, ані в ученні святих отців Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого та інших святих, що направду були святими впродовж перших трьох століть. І ось, власне, оце заспокоєння, оця думка про те, що хтось буде рятувати нас після того, як ми помремо, є єретичною і неправильною. Нас уже врятовано. Для нас уже принесено жертва. І ця жертва є найцінніша. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому саме оця жертва Бога, який з безмірної своєї любові жертвує своїм Сином, який залишає славу небес і приходить у цей грішний світ і стає людиною, приймає людську плоть. Апостол Ян Богослов каже, і Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. Власне, в період Різдвяно-Богоявленських свят ми згадуємо про людську та божественну природу Ісуса Христа, які проявлені були в Різдво та Богоявлення Христові. Ми віримо в це, що Господь прийшов у цей світ недаремно. І саме найбільше невдяка людства, коли людство цією жертвою нехтує. Саме найбільше невдяка людства, коли людина ставить під сумнів життя за гробом, коли людина ставить під сумнів вічність та любов Бога, дарована усьому людству. І тому ми маємо завжди про це пам'ятати. Просто ходити цього мало. Просто молитися цього мало. Треба приносити гідний плід покаяння, треба приймати Слово Боже, треба бути послушним волі Отця Небесного і треба вибрати ту вузьку, тернисту дорогу, яка веде до спасіння. Хай в цьому допоможе нам Господь. Свята Церква, як добра мати, створює всі умови для того, щоб ми, її діти, Йшли тією дорогою, щоб ми не зійшли з тієї дороги, і щоб ми осягнули обітоване спасіння, що в Христі Ісусі Господі нашим навіки. Амінь. Христос рождається!
Славімо Христа!